Хочу подякувати Головному управлінню Служби безпеки України в Києві та в Київській області за оперативне реагування. Реагування на наше лист звернення щодо деяких речей, контроля у місті Києві та Київській області. Вам подяка, ви перші, ви перші, хто відреагував. Я ніколи не, навіть не думав, що С Б У перше відреагує на нас. Але це дуже приємно. Нас вже, я так зрозумію, знають, що ми нормальні, ми адекватні. Тік-ток війська, як нас називають чиновники. Тому, любі друзі, військова адміністрація, комендант Києва, Нацгвардія, поліція, В С П. Беріть приклад з С Б У. Оперативно відреагували, підписали. Чекаємо реакції від вас. Або надайте мені відповідь, що ні, ми вам, такі активісти нам не потрібні, і те, що вони роблять, нам не потрібні. Тоді з вами все буде зрозуміло. Але беріть приклад, оперативно відреагувати. Від душі в душу Служби безпеки України, вибачайте, що я так по-простому, я, я не очікував, що ви відреагуєте, і ви перші. Це дуже приємно. Тоді чекаємо від інших. А хочу сказати саме головне, ми не тільки розказуємо, але ми ще й показуємо. І ми будемо показувати те, що ми будемо робити. Все повинно бути відкрито, чесно і прозоро. Слава Україні! Тільки разом до перемоги. І будемо нищити наших внутрішніх гнид. Гнид і ворогів внутрішніх. Їх дуже багато. Всім гарного дня.